Дмитро Василюк разом з дружиною та двома синами мешкає в багатоповерхівці на околиці Чернігова. В сім'ї працює тільки чоловік. Його місячна зарплата трохи більше двох тисяч, а комунальні послуги забирають половину сімейного бюджету.
Нам приходят квитанции в месяц в среднем тысячу-тысячу двести гривен э, на нашу семью. Вот и из них вот это очень много мы платим за тепло, э, в районе шестисот пятидесяти гривен, э, также газ у нас вот, э, двести гривен, свет, э, сто, больше ста гривен, сто пятнадцать, сто двадцать у нас уходит, ну, двое детей, нам как бы эко-, экономить мы пытаемся, но все равно вот надо, э, ребенку вечером учить уроки, и, э, мы стараемся и, и раньше ложиться спать, чтобы как-то сэкономить, но все равно не получается, у нас, у нас очень большие расходы на коммунальные.
Дружина Надія економить кожну копійку, але при такому мізерному бюджеті це вкрай складно, жаліється жінка. Місяць тому вона втратила роботу. Надія одразу стала на біржу праці, щоб мати хоч якусь допомогу від держави, але ще жодної гривні не отримала. Допомогу як малозабезпеченим родині теж не надали.
Доходи у нас вийшли м, дуже гарні, як для совбезу, як для держави. От, і ми не вийшли малозабезпеченою сім'єю, тому що общий наш дохід був, досяг, досягнув десь приблизно трьох тисяч гривень.
Три тисячі гривень, каже Надія, це тільки на папері. На руки чоловік отримує максимум дві двісті. Якщо віддати тисячу двісті за комуналку і ще близько чотирьохсот витратити на дітей, це харчування в школі та садочку, спортивна секція для старшого сина, то на життя родині залишаються копійки.
Залишається у нас шістсот гривень, це дуже смішна сума. От, на неї треба ще їздити на роботу, тому що от була зима. Так, прийде літо, я більш чим впевнена, мій чоловік буде ходити на роботу пішки. І на роботу, і з роботи. От. Дякувати Богові за те, що у нас є дача і, ну, маленький клаптик городу нашого.
Одягається родина Василюків переважно у секонд-хенді, але й туди останнім часом стали заходити рідко. На вторинному ринку одягу теж зросли ціни. І якщо дорослі можуть носити речі багато років, то з дітьми ситуація більш критична.
Якщо я собі купила там пальто п'ять років назад, то я в ньому і хожу, і, ну, так приходиться, що робити. А, а дітям не скажеш, носи, коли куртка по лікті, то манжет не пришиєш такої довжини. Треба купляти. І купляти де? В магазині не купиш, тому що ціни, там, я, я взагалі боюся йти в магазин.
Про такі речі, як новітні гаджети, старший та молодший сини тільки мріють. чотирнадцятирічний Сашко нещодавно розбив свій телефон. З такими низькими доходами та високими цінами люди мріють хоча б в борги не залізти. Ніна Бахмач, Чернігів. Ми разом.